Я двоюрідна сестра Антона Коломійця, це журналіст з Херсонщини, з міста Херсона. Сам родом він, якщо можна, я коротко розповім, бо журналістів в Україні багато. Сам він з Лівобережжя, і зараз його батьківщина знаходиться ще, на жаль, в окупації. Але не дивлячись на те, що так склалися обставини, він все ж таки знайшов сили і можливості вивести свою сім'ю з окупації, хоч на це в нього пішло 4 спроби. І хочу таку зазначити одну історію виїзду. Якщо я не помиляюсь, це був другий виїзд, і на одній із перевірок на блокпості його зупинили перевіряючі з шевронами ДНР, ЛНР. І у них викликало підозру те, що підозріло, на їхню думку, був одягнений Антон. А одягнений він був просто в білу сорочку і в піджак. Дивно, правда, при виїзді з окупації бути так одягненим. Але це була фішка Антона, він ніколи не носив джинсів і футболок. Ну, він казав так, я ж журналіст, куди мені? І це викликало підозру, і йому зробили додатковий, якби, досмотр. І знайшли в нього посвідчення журналіста. І буду теж дуже коротко. Його життя було на волосині. Жінка благала на колінах його не розстріляти, на що йому сказали, що ну ти розумієш, ти журналіст, ти що-то здесь накопав, нарыл, ти хочеш здати, ми же прийшли тебя спасать. Він просто мовчав. Діти в машині почали плакати, і в один момент, це потім він мені сказав, коли ми з ним зустрілися в Одесі, він каже, ти знаєш, мені вже було все одно, я ж розумів, що я збрехати не можу, я їх ненавиджу, вони прийшли нас вбивати. Я про те, що журналісти і справді це люди з величезної літери, і їх дуже мало, і їх треба берегти як зіницю ока. І неважливо, це цивільний журналіст, який пішов, як мій брат, тому що коли він виїхав до Одеси, він ходив, теж оббивав пороги цих пунктів комплектування, і йому казали, ну, слухай, ти взагалі прописаний не тут, ти можеш просто відсидітись і собі перечекати. Він каже, так мій Херсон в окупації, якщо кожен буде думати, що за нього хтось щось має зробити, то як тоді взагалі ми можемо щось говорити про те, що ми українці і ми щось можемо на щось претендувати, якщо не розраховувати на себе, то на кого? Так сталося, що і загибель його така була якби миттєва. Він загинув від обстрілів, спасаючи своїх побратимів. Звичайно, без сліз важко про це говорити. Розуміє тільки той, хто втратив, так само, як я. І не дивлячись на це, я дуже вдячна. Я не знаю, як ви мене знайшли. Я його двоюрідна сестра, я справді проживаю в Києві вже більше 13 років.
Коли я почула про це запрошення, я відмінила всі свої зустрічі, які там в мене були трохи заплановані. Це взагалі ні в які не береться рамки вибирати між пам'яттю, тому що вони живі тільки завдяки нашій пам'яті. Якщо ми про людей пам'ятаємо, і неважливо, журналіст, я підкреслюю, який робить зараз свою роботу як журналіст, чи це журналіст, який взяв каску, автомат і пішов. Також хочу сказати, чесно, скористаючись нагодою, що особисто сім'ї мого брата Антона дуже допомогло ще те, що він журналіст, його жінці, коли вона зіштовхнулася з ситуацією збору документів на виплату. Це, ви знаєте, війна не тільки є між нашою Україною і сусідами. У нас в державі теж є такі питання, які, на жаль, треба висвітлювати. А це не дрібниця, коли сім'я, яка втратила чоловіка, там, батька, зіштовхується з тим, що є постійні перешкоди для того, щоб отримати якісь довідки. Люди зіштовхуються з приниженнями. Тому не мовчіть, пишіть про це. Війна триває і, на жаль, втрати теж є. І сімей таких дуже багато, які потребують цієї допомоги і підтримки. І, в принципі, журналістика в цьому дуже допомагає. Ми з цим особисто зіштовхнулися, тому що в Одесі всі знають уже і не раз з новин, що Одеса – це місто таке, воно... В нас всі українські міста чудові, але, на жаль, зараз є якісь тенденції, де можна зіштовхнутися з якоюсь неоднозначністю. Тому, будь ласка, долучайтеся, допомагайте цим сім'ям, це дуже важливо.